Привіт, друзі! Хочу вам показати Ніссан Навару. Познайомилися ми з нею десь приблизно рік тому. Пригнали її до нас на заміну двигуна. Лопнув колінвал. Поміняли ми двигун, поляки нам продали гарний, класний двигун з усім навісним. Пройшов рік, воює вона успішно. Цього разу пригнали її з такими симптомами. Емульсія в системі охолодження, погано їде, буксує на другій передачі, погано їде назад. Віддавали нам зі словами, напевно, що вже коробка дійшла до свого кінця і емульсія в системі охолодження. Ну, якби знаючи, що двигун нібито нормальний, і якщо його не перегріли, то емульсії там не повинно бути, якщо головка не тріснула. Не виходячи зі столу заказів, я так собі подумав, що, опираючись на досвід, можливо, це пробитий радіатор охолодження коробки. Він заходить в основний, і в нас такі випадки вже були, що коли пробиває всередині основного радіатора радіатор охолодження коробки, то з'являється емульсія в системі охолодження. Ну і звісно, що антифриз може потрапляти в коробку, коробка теж починає погано їхати. І в принципі так воно й виявилося. Відразу в той же день ми замовили радіатор охолодження. Емульсія була червоноватого кольору, тому що масло в коробці червоне. Повимивали, вимили систему охолодження, промили коробку, промили гідроблок. Машина стала краще їхати, але ще не зовсім. Трішки ми її покатували, піймали помилку по датчику збросу тиску в рампі. Замінили його і машину як підмінили. Їде вона просто бомба. От я й хочу порадуватись за себе і за військових. Виходить, що так, на досвіді, не виходячи зі столу заказів, відразу після розмови по симптомам був винесений правильний діагноз, що з машиною. Це відповідь на те, що мені там один, я не знаю, чи просто він переглядав, чи був він моїм підписчиком, ну напевно, що відписався, бо я йому так трохи жорстко відповів. Написав, що ви так кажете, що ви професіонал, но ви не лучший. Звісно, в чомусь, може, я й не лучший. Но наш колектив займається Нісанами більше двадцяти років. Є люди, які з дев'яносто шостого року займаються, ще коли тільки один офіціал був в місті Києві, один єдиний. Людина вже на ньому працювала. Я на одному Нісані працюю, один Нісан, тільки Ніс, ну, Нісан, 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 більше двадцяти років в місті Києві. Тут Нісанів концентрація найбільша в Україні.
Що може, якого досвіду може набути людина там за п'ять років в Житомирі, де двадцять Нісанів на місто, там, чи п'ятдесят. Або в Білій Церкві, де там сімдесят Нісанів. Один Нісан в день до тебе заїжджає. У нас Нісани, одні Нісани по десять, по п'ятнадцять машин в день через нас проходить. Ну, різні дні бувають, але буває таке, що й десять, і п'ятнадцять. Тому досвід набувається на практиці. І да, можливо, електрик я не лучший. Я себе взагалі електриком навіть не називаю, тому що починав я з ходовика, шиномонтаж, потім моторист, потім в коробки почав лізти, в варіатори. Аж от на останньому етапі життя, останні п'ять-сім років, заставила мене необхідність опановувати електрику, тобто діагностику, електрочасть вивчати, тобто як працюють якісь елементи, там, конденсатори, транзистори, резистори. Це необхідність, тому що всі електрики — це так, специфічні люди. Важко знайти толкового електрика, тому й довелося електрику опановувати. От, а якийсь електрик мені пише, що я не лучший. Блін, в електриці я точно не лучший. Але набагато лучший, напевно, ніж ти, ти, хто ніколи Нісаном не займався, і підключишся до нього діагностикою, і навіть не будеш знати показники, там, які повинні бути в МАФа, чи, чи взагалі там широкополосний, чи звичайний зонд стоїть. Я таких електриків багато зустрічав, що підключаються, каже, хана зонду. Він навіть не знає, що таке широкополосний зонд, бо він там машини робить такі там Toyota Corolla дві тисячі восьмого року, це пік його, блін, професійної слави. А так в основному там B M W дев'яностих, блін, Лачетті і всяка така двохтисячних років техніка. А те, що широкополосні зонди зараз усіх, він навіть і не знає. І бракує широкополосний зонд. І називає себе електриком, б'є в грудь. Ну, в общем, такий от вийшов самопіар. Бо яким би ти не був гарним спеціалістом, поки ти себе не відрекламуєш, ніхто про тебе і не взнає. Отак от удачно ми поремонтували цю тачку, зекономили купу грошей, тому що по симптомам це могла би бути заміна двигуна і заміна коробки, тому що коробка не їде і в двигуні емульсія. А насправді виявилося клапан тиску в рейці і радіатор, і промивка систем, промивка гідроблока. В общем, хай хлопці катаються, воюють. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.